Це відео буде про мої зміни і про те, як можна змінити своє життя. Ці кроки я розповідаю, що я робила для того, щоб оцінити своє життя і покращити своє життя. Привіт, дівчата! Сьогодні я хочу поговорити з вами не менш на важливу тему про оцінку поточного стану, де ви знаходитесь саме зараз. Це один з перших і, можливо, один з найважливіших кроків на шляху до змін, до того, щоб зрозуміти, де ти зараз знаходишся, що працює, а що потребує коригувань. Тож, рекомендую вам підписатися на мій канал, де я тепер ділюся не секретами думок, які нас будуть вести до легкого мислення і досягання цілей і результатів найшвидшим шляхом. А головне, що ви будете розуміти, чого ви хочете і як до цього прийти. Як часто ми дивимося на своє життя і думаємо, а де ми зараз? Чи дійсно я на тому шляху, на якому хочу бути? Чи дійсно я рухаюсь вперед? Чи застрягла у якихось звичних рутинах? І ці питання не тільки важливі у часи криз, але й тоді, коли здається, що все добре, але є відчуття, що чогось не вистачає. Сьогодні я запропоную вам декілька питань і кроків, які допоможуть вам оцінити поточний шлях вашого життя. І перше питання, з якого я раджу почати, це питання, де я зараз? Це питання звучить простим, але насправді воно потребує глибокого аналізу. Ми часто бігаємо в пошуках цілей, досягнень, покращень, але насправді, щоб зрозуміти, куди рухатись, треба зрозуміти, де ти зараз. Згадайте, коли ви останній раз оцінювали своє життя, що у вас є, що ви досягли, які у вас стосунки, чи досягнули ви баланс між роботою та відпочинком. Подумайте про своє самопочуття, звички, емоційний стан. Все це впливає. Оцініть кожну сферу життя – стосунки, здоров'я, особистий розвиток, фінанси, духовність та відпочинок. Ці кроки я розповідаю, що я робила для того, щоб оцінити своє життя і покращити своє життя.